Менше ніж за 24 години настане цей момент. Ми отримаємо надзвичайно важливий технічний сигнал на графіку, який у минулому ще жодного разу не помилявся. І це ще не все, є ще кілька не менш важливих сигналів, які я сьогодні для вас чітко підсумував, щоб ви дійсно не зазнали жодних зайвих втрат. Крім того, на вас чекають захоплюючі новини про наші блакитні фішки серед альткоїнів, свіжі оновлення щодо біткоїна та ще багато іншого. Тож обов'язково дивіться відео від початку до кінця, щоб не пропустити нічого важливого. А тепер щиро вітаю вас знову на моєму каналі. Мене звати Наталі. Я щодня приношу тобі найсвіжіший криптоконтент. Підпишись на мій канал, увімкни дзвіночок і не забудь поставити лайк. Тоді я пропоную одразу перейти до огляду ціни біткоїна, де ми з п'ятниці побачили справді гарний відскок, аж на цілих 15%. Я маю на увазі, ми вже тоді у відео обговорювали, наскільки сильним був тиск на продаж біткоїна під час американських сесій, і що ми зможемо побачити справді стійкий відскок лише тоді, коли цей тиск на продаж ослабне. І так, як зараз дуже добре видно, ми дійсно буквально з першого дня, коли тиск на продаж припинився і нас більше не продавлювали вниз рівно о 15:30, побачили зміни. Саме з цього моменту ми змогли спостерігати справді гарний відскок вгору. І додатково до цього весь цей рух ще й підтримується премією на Coinbase. І зовсім коротко для всіх, хто, можливо, не знає, що це таке, за цим показником можна побачити, чи ціна біткоїна на Coinbase вища чи нижча, ніж на інших біржах. Це, по суті, означає, що якщо американські інституції та інвестори багато продають на Coinbase, то значення цього показника негативне, а якщо вони багато купують, то воно, відповідно, позитивне. І з моменту нашого історичного максимуму ми постійно спостерігали, як це значення все більше йшло в мінус, поки воно не досягло свого максимуму негативності приблизно на нашому дні. І з того часу тиск на продаж поступово зменшувався, і з п'ятниці ми навіть знову спостерігаємо премію на Coinbase. І можна навіть побачити, що ця тенденція наразі продовжується, що, звісно, є надзвичайно позитивним сигналом для подальшого розвитку руху. Хоча справедливо буде зазначити, що у нас виникають певні труднощі з проривом рівня від 92 до 93 тисяч доларів вгору. Однак це цілком зрозуміло. Я маю на увазі, подивіться, скільки разів ми тут знаходили підтримку. Тоді це, звісно, створює надзвичайно важливий і потужний опір, який спочатку також потрібно пробити вгору. І до цього, звісно, додається ще й те, що над нами знаходиться рівень Jedi Open, який ми також підтверджено пробили вниз і який зараз також виступає опором. Саме тому нам потрібно дуже уважно стежити за тим, чи зможемо ми знову подолати ці важливі рівні опору вгору, чи це лише відскок, якого ми, власне, і очікували тут внизу. І замість того, щоб зараз просто намагатися передбачити, що буде далі, чи ми зараз у ведмежому ринку, чи в бичачому, я насправді не можу вам цього сказати. У мене немає кришталевої кулі, Замість цього нам зараз варто просто зібрати факти, щоб мати змогу якнайкраще реагувати на ситуацію. Саме тому я й склав цей невеликий список з індикаторів і рівнів, які є вирішальними для того, щоб зрозуміти, чи відскок, який ми зараз спостерігаємо, це лише так званий мертвий кіт відскочив, чи це дійсно відскок, якому можна довіряти. І чим більше питань із цього списку ми зможемо відмітити, тим більше, звісно, ми довіряємо цьому відскоку. Я залишу вам посилання на цю таблицю і в описі до відео, щоб ви самі могли все переглянути і подивитися, чи підемо ми зараз вгору чи вниз. І якщо ви вже перебуваєте в описі до відео, мені було б дуже приємно, якби ви знайшли 2 секунди, прокрутили ще трохи нижче і залишили мені невеликий коментар. А ще я був би дуже радий вашому лайку. Адже алгоритму YouTube дуже подобається, коли ви активно щось пишете під моїми відео і ставите лайки. І якщо ви ще не підписалися на канал, обов'язково зробіть це зараз і не забудьте натиснути на дзвіночок. Адже якщо ви не активуєте цей дзвіночок, то просто не отримаєте сповіщення, коли я випущу нове відео. Тому дуже важливо активувати цей дзвіночок. Але давайте зараз повернемося до моєї таблиці з різними індикаторами, рівнями тощо, які наразі надзвичайно важливі для біткоїна. І перш за все, тут у нас, звісно, вгорі Coinbase премія, про яку ми вже говорили на початку відео. Позитивна премія означає великий купівельний тиск з боку американських інституцій, що вже є хорошим знаком, і саме зараз ми це спостерігаємо. Тому тут і стоїть так. Друге – це вартість основи ETF, тобто середня ціна, за якою всі власники біткоін ETF наразі володіють активом. Поки ми знаходимося вище цієї позначки, власники ETF загалом у прибутку і ризик панічних продажів, звісно, трохи менший, що загалом позитивно впливає на тиск продажу та настрій інвесторів. І якщо ми зараз просто подивимося сюди, то побачимо, що вартість основи ETF наразі становить 79 100 доларів. Це просто означає, що наразі ми однозначно знаходимося вище цієї позначки. Далі у нас тут вартість електроенергії або виробнича собівартість біткоїна, яку майнери повинні сплачувати за майнінг біткоїна. І тут просто Капріоле, винахідник індикатора Hashroom, який, напевно, багатьом із вас вже знайомий, розробив для цього дійсно корисний індикатор. І тут можна чітко побачити, що ціна, яку майнери повинні отримувати хоча б для покриття лише витрат на електроенергію, становить близько 68 тисяч доларів. А реальна ціна, яка їм насправді потрібна, щоб не працювати у збиток, тобто з урахуванням витрат на обслуговування, персонал і так далі, становить близько 85 200 доларів. І в минулому завжди була надзвичайно важливим рівнем. Адже, звісно, як тільки майнери опиняються під водою, може статися капітуляція, коли майнери змушені продавати більше біткоїнів, що відповідно створює додатковий тиск на продаж біткоїна.
Але якщо розглянути це трохи детальніше, то можна побачити, що в минулому, навіть під час наших останніх ведмежих ринків, зона між вартістю електроенергії та виробничими витратами завжди була надзвичайно сильною підтримкою і гарною можливістю для купівлі. І навіть зараз ми принаймні трохи відскочили саме в цій зоні. До речі, приблизно тиждень тому я зробив для вас дуже гарний пост у Твіттері з цього приводу. Тож, якщо ви ще не підписалися на мене там, обов'язково зробіть це. Гаразд, давайте рухатися далі, адже в останніх відео ми також обговорювали, наскільки важливими є не лише DXY, а й домінування долара США для результатів біткоїна та всього крипторинку. Адже коли DXY знижується, то все, що вимірюється в доларах, тобто акції, біткоін тощо, зазвичай зростає, і навпаки. В основному це можна уявити собі як каталізатор, який дає ціні біткоїна попутний вітер, що означає, що біткоін не обов'язково має зростати, але це, безумовно, значно спрощує ситуацію. І якщо ми зараз трохи уважніше подивимося на DXY, то також можемо побачити, що саме в той день, коли ми знайшли дно по біткоїну, ми також відбилися від цього надзвичайно важливого рівня на DXY. І те ж саме ми насправді можемо побачити тут і по домінуванню USDT, адже і тут у п'ятницю ми точно відбилися від цього важливого рівня опору і пішли вгору. І як я вже тоді вам казав, це є ознакою того, що ринок знову стає більш схильним до ризику, або принаймні трохи більше схильним до ризику, оскільки він, звісно, використовує свої стейблкоїни для купівлі нових монет. Далі у нас є біткоін Yearly Open, тобто ціна, на якій ми відкрили цей рік, або, відповідно, закрили минулий рік, залежно від того, як саме ви хочете це розглядати. Але, як правило, такі відкриття завжди є досить важливим моментом і місцем, де можна знайти опір і підтримку. І, звісно, завжди так, що чим вищий таймфрейм, тим значущішим є все це. У будь-якому разі Yearly Opening знаходиться на рівні близько 93 400 доларів, що дійсно дуже близько до тієї зони, де ми відскочили під час нашого останнього пампу. Хоча, як вже було сказано, це не єдиний рівень опору, але ми вже про це говорили, адже насправді вся зона аж до приблизно 95 тисяч доларів є досить великим опором для біткоїна. І якщо ми зараз знову повернемося до графіка біткоїна та увімкнемо VPVR, який показує нам, який обсяг торгувався на якій ділянці, то ми дуже добре бачимо, що саме в цій зоні знаходиться POC, тобто Point of Control. І саме тому не дивно, що ми не можемо одразу пробити цей рівень. Це цілком очікувано. Ми вже обговорювали Yearly Open, і там нам майже вдалося його подолати. Під POC ми вже пройшли вище. Далі у нас є 100 тисяч доларів, що дійсно є дуже важливим психологічним рівнем, але ми ще далеко не подолали його. Тому тут відповідь «ні». Крім того, да, у нас тут ще є, звісно, 50-тижнева середня, яка зараз становить 102 400 доларів, і, звичайно, 200-денна середня, яка зараз становить 109 700 доларів, і обидва ці рівні ми, очевидно, ще не подолали. І якщо ви вже давно стежите за моїм каналом, то знаєте, наскільки важливі саме ці два рівні.
Але ще раз коротко для наочності. Фіолетова лінія – це 50-тижнева середня, а помаранчева лінія – це 200-денна середня. І зазвичай у бичачому ринку ми завжди знаходимо підтримку саме на цих двох лініях. Однак, як тільки ми зазвичай пробиваємо їх вниз і підтверджуємо знизу, то це означає, що ми однозначно опинилися в ведмежому ринку. І єдиний раз, коли це насправді було не так, був під час нашого ковід-кризи. Але в цілому можна впевнено сказати, що до цього часу кожного разу, коли ми пробивали ці лінії вниз, у нас відбувався так званий dead cat bounce, ми дійсно відскакували від цих ліній і однозначно йшли далі вниз у ведмежий ринок. Що, до речі, є однією з причин, чому якщо ми знову проб'ємо ці дві лінії вгору, це буде справді надзвичайно бичачий сигнал. Але це насправді для мене особисто означає, що саме в цій точці, з точки зору співвідношення ризику і шансу, я бачу найкращу можливість для себе захистити своє портфоліо. Адже якщо ми дійсно відскочимо від цієї лінії і підемо у ведмежий ринок, то я таким чином захищаю більшу частину свого портфеля і зможу потім у ведмежому ринку спокійно купувати з прибутком і далі розвивати свої боти. Але якщо ми все ж таки зараз проб'ємося вгору, то я швидко анулюю свій захист і завдяки всім своїм лонг-позиціям і лонг-ботам просто зароблю ще більше прибутку. Тобто просто набагато більше, ніж я міг би втратити в цій ситуації. Але як би там не було, наразі нам, очевидно, ще не вдалося пробити цю лінію вгору. Тому зараз ми, звісно, поки що залишаємося при дні на цьому етапі. Добре, а далі ми переходимо до іншого індикатора, який насправді зараз надзвичайно ведмежий. А саме, ми говоримо про MACD Monthly Cross. Адже насправді цей індикатор у минулому ще жодного разу не помилявся. І зазвичай, якщо тут відбувається ведмежий крос вниз, це підтверджує, що ми перебуваємо на ведмежому ринку. І наразі це виглядає саме так. Якщо ми закриємося на цій ціні сьогодні вночі, то дійсно підтвердимо ведмежий MACD крос. Адже справа в тому, що для того, щоб уникнути цього MACD крос, біткоін мав би сьогодні, тобто до закриття місячної свічки, піднятися аж до 97 400 доларів, що, якщо чесно, буде дуже складно. Тож я дійсно виходжу з того, що ми підтвердимо цей перехрест сьогодні вночі. І щоб знову анулювати цей сигнал, нам, звісно, знадобиться знову бичачий рух ціни, саме тому я включив це важливе MACD Cross як надзвичайно важливий пункт до свого списку. І, звісно, вже в понеділок ми одразу подивимося, яку ціну нам потрібно пробити вгору, щоб знову отримати перехрестя вгору. Але для цього нам зараз у будь-якому разі спочатку потрібно дочекатися закриття торгів. Якщо ви не хочете це пропустити, підпишіться, будь ласка, на канал і обов'язково натисніть на дзвіночок, якщо ще цього не зробили, щоб отримувати сповіщення одразу, як тільки я випущу нове відео. Добре, і наостанок давайте ще раз звернемося до одного з, мабуть, найуспішніших проєктів на крипторинку на даний момент, а саме до Hyperliquid. Ми вже розглядали цей проєкт на каналі, коли купували його приблизно за $3, і з того часу я залишаюся дуже оптимістично налаштованим щодо цього проєкту і досі вважаю його перспективним у довгостроковій перспективі. І все ж зараз можна чітко побачити, що ціна останнім часом зазнала значного падіння. І це попри те, що фундаментально в проєкті майже нічого не змінилося. Однак те, що зараз дійсно змінилося, хоча це, звісно, було зрозуміло з самого початку, це те, що команда саме зараз має досить великі анлоки токенів.
А саме, якщо бути точним, вони вивели зі стейкінгу загалом 2,7 мільйона токенів, що дорівнює токенам на суму 90 мільйонів доларів. І справа в тому, що через те, що не було чітко прокомуніковано, що саме вони збираються робити з цими токенами, чи продаватимуть вони їх усі, чи ні, чи щось інше, це безумовно викликало досить велику кількість FUD, і через це дуже багато людей почали продавати на хайпі, намагаючись випередити можливий тиск продажу з боку команди. Але гарна річ у тому, що на блокчейні все можна переглянути публічно та в реальному часі, тобто все, що команда робить із цими токенами. І саме тому я створив невелику графіку, щоб одразу можна було побачити все з першого погляду. І що тут зараз точно можна побачити, так це те, що команда дійсно відправила 23,4% токенів на FlowStacks, тобто на OTC Desk, щоб продати приблизно 21 мільйон доларів у токенах, але загалом 42% токенів знову повернулися у стейкінг. Майже 33% залишилися на тій самій гаманці, а 9% розподілені на 4 нові гаманці. І я маю на увазі, що після того, як вони створили один із найуспішніших проєктів на крипторинку і роками над цим працювали, було б справедливо, якби вони нарешті отримали трохи прибутку. А 34,7%, тобто токени на суму близько 33,6 мільйонів доларів, зараз ще знаходяться на 15 різних гаманцях і з ними поки що нічого не сталося. І це, власне, зараз той overhang, який і далі викликає певну невизначеність. Проте, мушу сказати, я особисто вважаю, що той факт, що команда вже відправила майже 50% у рестейкінг, насправді показує, що вони дійсно дбають про те, щоб обережно поводитися зі своїми інвестиціями. І в мене таке відчуття, що весь цей FUD, який поширювався перед Unlocks, і відповідний тиск на продажі вже досягли свого максимуму. Тож я можу уявити, що ми тут скоріше переходимо до події «Купуй на новинах», що, звісно, не означає, що ми не можемо ще трохи просісти вниз. Але, на мою думку, для DCA ми зараз знаходимося у справді хорошій зоні. Але напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію. І на цьому ми вже підходимо до кінця відео. Сподіваюся, тобі сподобалося. Постав мені вподобайку і тоді побачимось наступного разу.